Я знаю силу слова, воно гостріш штика і швидше навіть кулі, не тільки літака.
Воно проміння швидше, в нім думка й почуття, воно йде в народи для вічного життя.
Коли це слово зброя, як тинь, що не з голов, коли живуть у ньому ненависть і любов.
Вона влучає, як куля, ця зброя золота, коли у нім ненависть з любов'ю вироста.
Воно над зорі лине, і в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів.
О зброє щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, ненависті ти штик.